Цього року 11 стихійних звалищ в Дніпропетровську заморозили. Тобто вони під охороною і нове сміття туди не вивозять. Ліквідувати смітники непросто, адже вони старі і містять метан. Єдиний вихід – рекультивація, а на неї потрібні гроші. Про це та про загальний санітарний стан міста говорили на прес-конференції у міськвиконкомі.
У поточному році ліквідували більше 60 стихійних звалищ. Як правило, вони створюються у найближчих балках. Ті, що не можна чіпати, закрили.
Вывозить их нельзя, потому что свалки не вчера образованы, то есть там метан, они периодически горят, и их надо только рекультивировать.
Два перевізники, що працюють на території міста, вкотре говорять про небажання приватного сектора заключати договори на послуги. Хоча зазначають, що ситуація в останній час покращилась, що не можна сказати про бюджетні організації. За 2013 рік тут проблема ускладнилась.
На сегодняшний день бюджетные организации нам должны порядка миллиона гривен. И при том, при всем, что мы как бы продолжаем предоставлять услуги, мы, естественно, не останавливаем, то есть это школы, детские садики, учебные заведения, больницы.
Через ці борги та несплати населення, кажуть перевізники, не можуть обновити рухомий склад та контейнери. Змусити людей підписувати договори вони не мають права. Єдине, що залишається – працювати та очікувати, коли населення саме зрозуміє – платити варто.
Наш, допустим, родной индустриальный район, там процент оплаты, в принципе, не падает ниже 90%. То есть это те районы, которые мы забрали последние, там Ленинский, там Кировский, Бабушкинский, там, конечно, у нас процент, как у коллеги, там в районе 85-87%. Ну, то есть, как бы четко прослеживается, что долгота работы перевозчика в определенном районе, она сказывается, в принципе, на ситуации.
Найближчим часом сміттєперевізники в місті не зміняться. Тендер, який планували провести в лютому, перенесли через те, що антимонопольний комітет вніс коригування у конкурсну документацію.
Конкурс, скорее всего, уже пройдет в январе у нас, потому что теоретически надо 30 дней выдержать от объявления и так далее.
Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.